Збройні сили України ведуть запеклі бої за звільнення від загарбників території нашої держави. За минулу добу по противнику було нанесено низку ударів, в результаті яких противник поніс суттєвих втрат у техніці та живій силі. Зокрема, було нанесення ураження по автомобільній колоні противника до тридцяти одиниць, яка рухалась в напрямку Луганськ і Алчевськ. Крім цього, знищено два автомобілі з колони, яка рухалась в напрямку Зугрес-Харцизьк. Загальні втрати загарбників – два танки, три БТРа, одна установка «Ураган», шість установок Б М двадцять один «Град» та більше тридцяти осіб особового складу. Також силами АТО продовжиться проведення зачистки населеного пункту Родакове. Спеціальні підрозділи Збройних сил України проводять розвідку та пошук диверсійно-розвідувальних груп та незаконних збройних формувань довкола Маріуполя. Не припиняються і обстріли позицій та блокпостів сил АТО неподалік населених пунктів Успенка, Макарове, Маломиколаївка, Червона Поляна, Майорськ, Верхнє Торецьке, Дебальцево, Первомайськ, Комсомольське. Двічі з танків та установок Б М двадцять один «Град» було обстріляно аеродром Луганськ. З боку Російської Федерації було обстріляно позиції наших військових неподалік населеного пункту Городище. Росіяни застосовували проти наших військових протитанкові керовані ракети.